Всіх вітаю, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні понеділок, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме сьогодні розпочинається спільник, який організувала Оксана Недошитко, іграшковий бум «Зима дві тисячі двадцять п'ять». Я в цьому спільнику беру участь вперше, так як я і гачок – це різні всесвіти, і все ж таки я хочу з ним потоваришувати, і щоб у нас зав'язалася дружба з гачком. Спицями я товаришую досить непогано, а ось із гачком буду пробувати з ним товаришувати. Отже, цей спільник буде тривати з двадцятого січня по двадцять шосте. І що ж я взяла з собою в роботу? З собою в роботу я беру змійку гачком, яку я розпочинала в першому тижні січня в стартах. Під номером два я беру ялинка, ялинку спицями. Я запитала Оленку, Оксанку, чи можна в'язати спицями. Вона мені сказала, що можна в'язати будь-чим, будь-що, ну, будь-які іграшки, але щоб це було в задоволення. І я беру, хочу навчитися в'язати патріотичні сердечка. Саме щойно вийшов майстер-клас на каналі Оленки Буганової. До речі, ви знаєте, дівчатка, хочу вам сказати, що ось так про щось подумала, треба навчитися. Раз – і вийшов майстер-клас якихось дівчаток, наших україночок. Знову про щось подумала, проходить декілька днів і виходить майстер-клас. Ось нібито, ну, я дуже вдячна нашим дівчаткам за те, що вони так працюють, що вони, тобто, зняти майстер-клас це також не дуже легко, але вони все ж таки над цим працюють, знімають і допомагають таким, ну, в'язалочкам, початківцям навчатися і розвиватися. Отже, зараз я вам покажу свої процеси. Ось в такій проєктній сумочці живе моя змійка. Я вам зараз покажу її. Вона вже на такому етапі в мене зв'язана голова, дякуючи моїй Олександрівні, яка в мене слугує за вчителя, яка мені підказує і допомагає. Також у мене тут гачок номер п'ять. Це іде пряжа, зараз покажу яка, пряжа Дольче. Поєднання двох ось таких пряж. Я хочу, е, ой, вибачаюсь, потрусила вас. Е, хочу, щоб у мене ця змійка стала готовою роботою.
Ще покажу вам, у мене є ось в корзинці такі залишки пряжі. Це пряжа Еліт, пряжа Браво, ось такі два кольори. І ось така пряжа куплена в Аврорі. Я хочу зв'язати ялинку спицями за майстром-класом нашої української в'язалочки Натка В'яже. Вона перед Новим роком випустила серію своїх іграшок. Вони мені всі сподобалися, але я хочу поки що розпочати з ялинки. Так, не на часі вже, скажімо так, що вже якби пройшли всі новорічні свята, але можна її зв'язати, і вона буде декором, гарним декором на, ну, в кінці цього року. Е, у мене є е, на спиці, спиці у мене два з половиною тріо, і під номером два у мене буде ялинка спиця. Під номером три це патрі-, патріотичне сердечко. У мене є набір гачків куплений. В Аврорі я в'яжу звичайними інструментами. І у мене є така пряжа картопу. Не знаю, дівчатка, хочу в два складення. Як в мене це все буде виходити, я не знаю. На те я і вступила в цей спільник, щоб дівчатка чимось, може, якоюсь порадою, якщо мені потрібно буде, допомогли. Майстер-класи є, тому я маю дуже велику надію, що я з цим всім впораюся. А чи впораюся, ми зустрінемося в кінці тижня, і я вам покажу, з чим мені вдалося впоратись і що мені вдалося подолати. Всім привіт! Сьогодні вже двадцять шосте січня. Підійшов до кінця спільник, організований Оксанкою Недошитко, «Іграшковий бум зима». Закінчилася перша серія. Я хочу вам розповісти, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. А на цьому тижні моя красуня. <clears throat> Ця красуня бере участь у спільнику Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі» в номінації «Змійки, змієчки, зміївни». Символ року. І ось така красуня у мене вийшла. Хочу сказати, дівчатка, що хто дивився початок, ви всі зрозуміли, що я з гачком не товаришую. Це мої перші спроби такі е, дружби. І я хочу сказати, що вони досить непогані. Вага цієї красуні сто вісімдесят дев'ять грам з холофайбером, без холофайбера сто сорок дев'ять грам, і її довжина дев'яносто п'ять сантиметрів. Ось така перша моя готова робота в цьому спільнику. Під номером два я вам заявляла про те, що я хотіла зв'язати спицями ялинку за майстер-класом Наталки з каналу Натка В'яже. І красуня готова. Це не було для мене таким складним завданням, тому що я спицями товаришую. В'язала я із залишків пряж, які в мене <clears throat> були. І вага цієї ялинки п'ятнадцять грам з холофайбером і десять без холофайберу. Це номер два. І під номером три я хотіла спробувати зв'язати сердечко. І досить непогано в мене це вийшло, тому що воно в мене не одне, а ціла зв'язалася у мене сімейка із патріотичних сердечок. І їх вийшло аж шість. Вага цих сердечок вісімдесят два грами з холофайбером і шістдесят сім грам без холофайбера. Ось таким був мій цей тиждень. Я подолала свої страхи в'язання. Я все боялася, що не вийде, не зможу. Але дякую всім за підтримку, за поради. У мене все це вийшло. І я хочу вам сказати, що ми з гачком зробили один крок на зустріч один одному. І я маю дуже велику надію, що ми з ним потоваришуємо і ще зв'яжемо не такі вироби. Хочу подякувати всім за підтримку, за те, що ви, ну, дійсно мене підтримуєте, переглядаєте, лайкаєте, коментуєте. Мені це дуже приємно. На сьогодні нас вже триста двадцять. І я тішусь, як маленька дитина, чесно, дівчатка. Хтось тішиться своїм тисячам, а я кожному з вас. І хочу подякувати вам і побажати міцного здоров'я, мирного неба, щоб рівненькі петелечки ваші всі були, щоб всі ваші задуми здійснювалися і побільше часу вам кожному на улюблене хобі. А я хочу сказати до нових зустрічей у слідуючому відео. Щиро і щиро вам вдячна.